Літературний конкурс «Коронація слова» набув неабиякої популярності в Україні. Цьогоріч вже в одинадцяте по червоній килимовій доріжці пройшли її чергові номінанти та переможці. Минулого року в конкурсі було введено нову номінацію «Пісенна лірика про кохання», в якій беззаперечну перемогу та першу премію отримав заслужений працівник культури України Володимир Шинкарук. Цього року він був членом журі цієї номінації конкурсу «Коронація слова».
Я, е, я відібрав із ем, дев'яноста творів шість, які потрібно було номінувати. Хоча за умовами потрібно було відібрати десять. І мені дуже приємно, що я попав в десятку. Всі мої е, твори, які я відібрав, стали е, лауреатами.
Проте, крім суддівської ролі, Володимир Шинкарук цьогоріч теж випробував свої літературні сили.
Я в цьому році брав участь в коронації слова, але в жанрі, з яким мене ніхто не асоціює. Я подав туди е, твір, ніяк не пов'язаний з поезією. Але, на жаль, він не був відмічений.
Ладно.
Я професійний філолог, тому мені працювати в журі було дуже просто. У мене склалися свої критерії з точки зору літературознавства. І я вже дуже багато в шоу-бізнесі, дуже багато в авторській пісні, в естрадній пісні написав достатньо пісень, які про кохання, до речі, які виконують досить багато різних виконавців. Тому, я не знаю, мені було просто. І я думаю, що те ж саме можуть сказати професіонали, які були поруч. І Юра Фальоса, і Толя Матвійчук, і інші, і поети, і автори-виконавці.